Як вас звати?
Василь Васильович Томаш,
А ви житель якого села?
Середнього Березова.
Розкажіть, будь ласка, ви брали участь у боях ще в минулому столітті.
Так.
А розкажіть трошки про то, як то було.
Як було? Було, організувалася та повстанська армія, то було сотні, курені, то велика армія була, але беззбройна. Воювали, потрималися десь років 3 на загубленій зброї. Як фронт пройшов з 44-го року, тут стояв фронт 3 місяці, то щось десь захопили, але захопили мадярської зброї.
І з тим і воювали, так?
Фронт як пройшов фронт, то мадяри забрали, зброї набрали, десь нахапали, а що з того, патрони забрали. То все користувалося вже російською зброєю, до російської.
А як ви попали в УПА? Як ви попали?
Як то мобілізація була підпільна?
Підпільна мобілізація. Тобто прийшли і вас іменно що забрали.
Так. Так, так. То був такий момент, що було дві дороги, але обі під кулі. Як пройшов фронт, москалі хапали на фронт, що в цивільній одежині люди воювали. А ці повстанці собі хапали. Ну, але то що? То все організувало в лісах, то трудне все було. То як мобілізація йшла? Мобілізація йшла так. Рано виходить з хати і десь там у якійсь шпаронці то записочка є. Такого то й такого числа у такій-то годині явитися там і там, уночі. Там вже було зазначено де. Та така мобілізація йшла.
А з ким ви воювали?
Та воювали і проти цих окупантів усіх, проти мадярів, німців. А саме більше попало з росіянами.
З москалями, так?
Так. А то як воювали? То партизанський метод.
Тут сотнів так було, бо то багато, то велика армія була. І тут дуже тяжко було москалям воювати. От у нас тут така була одна, та не одна, це все в горах. Вони чогось тримали від румунської границі, аби щось хтось або не піддав, або що, ну, а це все в горах. То з Яблунова їхати на Космач, то вже ліс, гори, і армія, ці, як вони називалися, каральники ці, що депортували чеченців, татарів, то вже перебиралися на Космач, від Космача починати нас депортувати цих, так, цих місцевостей.
Місцевих жителів, так?
І то такий той керівник був Дергачов генерал. Не було ні телефонів, ні мобільних, ніяких. Але розвідка так працювала і дала знати, що армія, ці каральники Дергачова, будуть їхати на Космач. Буде їхати три машини. І там були два мости, такі, ну, які гірські такі місточки, але зірвані оба були. Ну, один від другого задалеко, так як до тої хати, бо там такі дороги ізвілійські. Як вода, та й то так дорога. То вони доїхали до першого того моста, але не три, а 13. Не могли вони далі поїхати, вони там всі висадили з машин, і він їх між цими двома мостами, там була така площа невеличка, і він їх построїв там.
Угу.
Якраз там, де з обох сторін
Скали, так?
засіли, так, ми засіли там. А розвідку післали, бо там вже була табличка «Космач».
Ага.
А Космач ще далечко туди. І він їх там всіх построїв, якраз під цими дулами.
Угу.
Як поступила команда «Вогонь», там вони там одна куля і двох била. То страшне, то трагедія така велика була.
А що ви думаєте зараз про все те, що відбувається в Україні зараз?
Та що я думаю? Я не думаю, я надіюся. Я надіюся, що може Бог хоч подивиться вже тепер на наш цей народ. Але видите, цей президент Путін, він є впертий, він нахально так заліз, та й це вже все робиться не підпільно, це все робиться від держави.
Відкрито. От зараз воюють наші хлопці там, москалі далі намагаються просто знищити Україну, так?
Ну а як же, ну як же, то це вірили, це світ видить, то нічого б Україна сама не зробила.
Тобто це та сама війна продовжується?
Аж то, що світ, Путін, він намагається прорватися, якщо б завоював Україну, то вже він був з масі тоді до Польщі, до всіх цих західних держав. І тому це ще наш захист і надія, що аби не то ти вже держави, Америка, Північна Америка, там цей блок НАТО, стараються і вони мусять це зробити.
Без їхньої допомоги не вийде?
Не допустити Путіна, аби Путін завоював Україну, бо йому тоді вже відкриті ворота на захід.
А що тоді москалі у ті роки, от як вони з українцями поступали, як вони мучили? Так само, як
Та як, ой, то такі трагедії, боже, боже. У нас ранених не було.
то все вбивали, так?
Був ранений, як не встигли десь його захопити, то дорізували штиками, то страшне було. Ну, бо ми брати, а куди дівати? Як то слідили так у лікарнях, а це не десь не підсунули раненого. З цього фронту з Берліна солдатів тих так сюди насунули, що по 10 на одного повстанці. А не було куди, то розпалося так.
А що ви тепер, от скажіть пару слів отим хлопцям, які тепер воюють за Україну, за її волю? От просто як старий вояка, який життя своє поклав у цій боротьбі.
Я не то, що сказати, я як щось ліпше в ногах, я би їх відвідав туди.
Ну от передайте, можливо, вони будуть мати можливість побачити.
Ну то що я передаю, щоб їм щасливо Бог поміг, А що я більше?
Україна або смерть?
Україна, Україна, за Україну.
Ми переможемо?
Моя так душе мені підказує, що певно, що переможемо.
Ви в це вірите, так?
Оце наш захист, що я вже сказав. Захід.
Чого москалі так не люблять бандерівців, українців? Чого?
Їм не бандерівців та й не українців, нам йому, росіянам не треба. Території їм треба. А народу є та яка кацапні там. Вони старали, такі, вони кілька вже цього зробили, що і той голодомор, і це ж, аби знищити цього народу та заселювати своїми. І я вірю, і душа мені ще раз підказує, що ми маємо виграти, ми маємо визволитися від того московського там ярма, вирватися. А то, видите, афганська війна. Запакували туди українських цих таких дітей, що він закінчив 10 класів, сповнився 18 рік, і забрали цих дітей воювати з дикунами, з тими такими, як бики, озброєними. То кілько там лишилось, то страшне. І переважно Україна, ну, керівництво московське, але
Винищували націю, так?
українців туди запхали.
А скажіть, будь ласка, за радянських часів чи відчували ви якісь переслідування, якісь небезпеку по відношенню до себе, як до вояка?
Відчував, переслідували. Я не сужений був, бо цих таких, мені було 18 рік теж, ще як я вступав туди. То коли вже все розпадало, та й беззбройних таких цих молодих, на них була поблажка від радянської армії, цієї режиму цього. Що так, а як імели зброю, 10 років поклали хлопці.
Вивезли, вивозили, хлопці судили, наприклад, засудили того повстанця мили, засудили родичів у 47-му році, всіх родичів тих хлопців, які сужені, вивезли відси.
А зради багато було? То односельчани одні одних зраджували, та?
Зради повстанці
Серед українців, серед односельчан. Зраджували, казали, що це.
було, представте собі, що у нашому курені курінний був лісовий східняк, майор радянський. І він був, і які були сигнали. Він їхав на коне, на білім, білий кожух, і як напали, і в нього не стріляли. Вони вже знали це.
Угу.
І вони підготовили були таку сотню, наприклад, на наших теренах, що гуцульський акцент і такого вчителів присилали від східної, то і вони ці сотні під марку нашої вішали тут, нищили тих своїх, ви розумієте, це то страшні люди, це росіяни.
А на ваші нагороди, де ви і за які заслуги ви їх отримали?
Ну, та то це таке, о, це тут є Степан Бандера, Роман Шухевич, і я не вижу без окулярів.
Оці які?
То, вірніше сказати, що зради було навіть багато.
А такі односельчани, місцеві жителі, от вони були такі, що зраджували, що видавали, де повстанці?
Та де не було, а то тепер нема там, думаєте? Є, там є. У ці армію цих, що проти цих сепаратистів воюють, є, повсувалися з них, з тих. Це так було, а то де, то вони називалися як утікачі з радянської армії, як дезертири відти, а вони заслані були. І то самі майор.
А що робили з такими, яких виявляли, що це є засланий?
А як Виловили, що він є, то нищили. Нищили.
А що з ними було робити, та?
Ну, а що? Ми не мали де їх тримати. Тепер беруть у полон, та й то. А тоді де? Під смереку. Надії не було, хоч вже успокоїлося, значить, вже легалізувалися ми, але надії не було. Я ніколи би був не подумав, що я пережию то. А тих це вже то ті колгоспи, та й вже я в колгоспі робив, то все то як щось, у банді було, щось таке. Звернувся щось до голови колгоспу зачинив. О, ти, Василь, ти знаєш, що ми таким, як ти, не способствуємо. А з чого, з яких причин Союз розпався? Після війни зробили були Варшавський договір. Прибалтика, німці, мадяри, чехи, Україна. Всі. Це був Варшавський договір, це страшне було то. Коли закінчилося 40 років, треба поновити, всі пішли назад, ніхто не хотів. Ось з таких причин Союз розпався. І тепер <clears throat> світ веде таку політику і прогнозують, є прогнози, що прогнозують, що 25-30 роки має Росія далі розпасти. І це. От таке.
І оце буде рятунок для України, та?
Так.
Тобто розпад Росії, оце і врятує Україну.
А цей Захід, то це все окупанти. Ми, Україна, це є центр Європи. То <clears throat> Румунія, Мадярщина, Чехи, Польща, там і Німеччина. І замикається знов до Росії. Так. То це тут все окупанти. Але вони мають страх і допомагають Україні, аби не прорвався, як ще я вертаюся раз, аби не прорвався, не урвався Путін на Україну, він тоді вже Їх бере
Мгм. А в чому сила української нації?
сила волі, сила надії, що і в пророцтвах десь є, що Україна має стати вільною. А Росія, як я сказав, що у 25-30 роки вона має ся розпасти. А такі прогнози бувають. Ну, це зараз 10 квітня сповнюється 89-й рік, я вже поступаю на 90-й рік, 26-го року.
То многая вам літ.
Дякую вам теж, бажаю всього доброго у вашій праці, у вашому. Бажаю їм перемоги, здоров'я, щастя, ну, все бажаю їм добра і їхньої переваги. Не вмію інакше я сказати. <laughs> О, слава Україні, слава героям!
Слава Україні!